Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про різницю між програмуванням в абсолютних та відносних координатах. Усі попередні приклади та пояснення базувались на використанні абсолютних координат. При програмуванні в абсолютних координатах положення кожної точки визначається відносно початку координат. У відносному або інкрементальному способі відліку нульовим положенням щоразу вважається поточна позиція виконавчого органа, яку він займав перед початком руху до наступної опорної точки. Давайте розберемо це на прикладі. При абсолютному способі програмування G дев'яносто координати точок відліковуються від фіксованого нуля системи координат. Наприклад, починаючи з точки Т один із координатами ікс три, вай вісім, переміщаємося до точки Т два, ікс три, вай три, далі до точки Т три, ікс сім, ігрек три і завершуємо рух в точці Т чотири, ікс сім, ігрек вісім. При відносному способі програмування G дев'яносто один кожне переміщення задається від попередньої точки. Таким чином, координати точки Т два визначаються відносно Т один, точки Т три відносно Т два, а точки Т чотири відносно Т три. В цьому випадку переміщення будуть такими: Т один, ікс три, ігрек вісім, перехід до Т два, ікс нуль, ігрек мінус п'ять, перехід до Т три, ікс чотири, ігрек нуль, перехід до Т чотири, ікс нуль, ігрек п'ять. Порівняємо дві програми обробки, вони виглядають по-різному, але фактично виконують однакове переміщення. Програмування у відносних координатах було обов'язковим для роботи на багатьох верстатах з Ч П К старих моделей. Сучасні системи Ч П К значно розширили можливості, дозволяючи працювати як з абсолютними, так і з відносними координатами. Для перемикання між цими режимами використовуються команди G дев'яносто для абсолютного програмування та G дев'яносто один для відносного. Варто врахувати, що навіть одна помилка в координатах під час використання відносного способу програмування може призвести до неправильної роботи всіх наступних переміщень. У токарній обробці можна працювати як в абсолютних координатах, так і у прирощеннях. Для цього достатньо змінити координати X на U, Z на W, Y на V, а C на H, не пояснюючи верстату нічого іншого. Особливо я часто використовую координати у прирощеннях, особливо для виконання таких операцій, як нарізання фаски або відскок. Координата U також дуже зручна для введення компенсації конуса деталі на певній довжині. Наприклад, після обробки діаметра вісімдесят ми помічаємо, що біля третьої точки розмір становить вісімдесят, а біля четвертої сімдесят дев'ять і дев'ять. Щоб виправити це на наступній деталі, можна використати такий код G нуль один, Z мінус сто, U нуль один, F нуль два. Це означає, що під час руху інструменту на сто міліметрів по осі Z він поступово піднімається вгору, компенсуючи конусність.
Якщо ви теж комбінуєте подібні значення у своїх програмах, поділіться досвідом у коментарях. Дякую за увагу та до нових зустрічей!